Ой, ходила дівчина й по полю, вибирала пшениченьку з коколю. Ой, ішов же той Іван, шапку зняв, Боже, тобі, дівчинонько, допомагай.
В час, коли йде війна, нам дуже хочеться, щоб ми своєю роботою, своєю такою згуртованістю, щоб ми закликали мир на нашу землю. І виготовивши дідуха, ми закличемо оте взаєморозуміння, підтримку, добробут у наших родинах і на нашій вінницькій землі. Сьогодні ми розпочинаємо з вами ось таку мистецьку акцію, як «Колосок до колоска».
Я впевнена в тому, що ми з вами, жінки, всі молимося за наших захисників, за наших рідних, за нашу країну. Я бажаю вам всім, щоб ви всі були здорові, щоб у вас в родинах все було добре, миру та перемоги вам. Дякую. Дякую. Дякую.
Я щиро радію, що на території нашої Вінницької області розпочата така гарна акція «Колосок до колоска». Кожен колосок, який буде вплетений в обжинкові композиції, в дідухи, в снопики, в кожному колосочку закодовані наші найщиріші побажання перемоги і миру. На День Незалежності гарною прикрасою свята в кожній громаді стануть власноруч створені обжинкові дерева, обжинкові композиції. На святий вечір, коли кожна господиня, зроблений власноруч дідух, в переддень Дня Незалежності дістане і поставить на покуття в своїй хаті, саме ця традиція і цей символ Різдва принесе лише добро, лише злагоду, добробут, Божу благодать в кожну домівку, вшановуючи наші рідні, е, найкращі традиції, ми акумулюємо найкращі побажання, наше переконливе прагнення перемоги і миру якнайскоріше для нашої країни.
Ой, ішов же той Іван,
Наші працівники культури, вкладаючи душу і зберігаючи традиції українського народу, сплетуть величезний дідух, який буде символізувати перемогу на нашій землі. Тому що саме працівники культури, саме всі, хто відданий служінню культури, сьогодні з величезною душою, знаннями, вмінням розуміють і знають, як передати традиції для наших поколінь. З такою любов'ю, як сплетені колоски будуть у дідух, вони будуть символізувати те, що душа, серце і всі українці прагнуть, мріють і чекають перемоги у нашій незалежній Україні.
Тонкий голос подавала, тонкий голос переносить, а сам пішов додомоньку, а сам пішов.
Головним персонажем сьогоднішнього дійства, яке проходило в обласному центрі народної творчості, був дідух. Дідух – це обжинковий сніп, який з давніх давен плели наші предки. Прийшло це слово до нас з давньослов'янської мови, що у перекладі на українську мову означає дух предків. В кожній родині, вшановуючи попереднє покоління, спокон віків вплели дідухи, вплітали надії, сподівання на добробут, благополуччя, мир і злагоду в родині. Обжинковий дідух зазвичай в родинах зберігали аж до Різдва. Вносячи на Різдво дідух до хати, господар промовляв обов'язково такі слова: «Дідух до хати, біда з хати».
О, давай тепер мені по одному.
Привезти з поля снопики пшениці і зробити все, як здавна, як годиться, сплітати колосок до колоска, отак, щоб відчувалося в руках енергія вівса, ячменю, жита, де кожне зерня золотом налите і пружне некероване стебло, що під дощем і сонечком зросло, що урожаєм золотилось влітку, і з нього ми сплітати будем квітку, а вже з усіх квіток сплетем дідух, землі й жнивного поля добрий дух.
Сьогодні у Центрі народної творчості не просто приємна подія. Сьогодні свого роду як історичний момент для працівників культури, для моїх колег із Центру народної творчості. Адже ми сьогодні започаткували таку мистецьку акцію, як «Колосок до колоска». Це традиція. Традиція в період зажинок чи обжинок, чи то з першого, чи то з останнього снопа виготовити дідуха. А дідух – це оберіг нашого роду. Бо е, завжди кожна родина знала, що треба обов'язково виростити, ми хліборобська нація, виростити цей святий хліб, але пам'ятати про тих предків, які трудилися до нас. І коли ми пам'ятаємо свій рід, то е, тоді є в родині і благополуччя, і є продовження цього роду, і є нові покоління, які е, в себе вбирають оті традиції, які споконвіку були на нашій українській землі. Ми зуміємо передати свої знання і повагу до народної культури наступним поколінням. А отже, ми збережемо нашу українську державу.
Види хазяїн, женецям клонися, види хазяїн, женецям клонись, на нашу нивку та й подивися, на нашу нивку та й подивись, жито й пшениця всяка пашниця, жито й пшениця всяка пашниця.